Цьогоріч заплановані культурно-мистецькі і духовні заходи, котрі присвячуються великій постаті, славному композитору, громадському діячу, автору музики Державного гімну України отцю Михайлу Вербицькому. У Народному домі міста Самбора відбулися урочистості, присвячені двохсотріччю від дня народження Михайла Вербицького та сто п'ятдесятиріччю від дня першого публічного виконання національного гімну. Із привітальними словами до присутніх звернулися священик церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Тарас Рисей, заступник голови райдержадміністрації Леся Ленартович, заступник голови райради Віталій Кімак, станичний Самбірської станиці ОУН-УПА Микола Петрущак. В культурному заході приймали участь ведуча методист районного народного дому Надія Теличка, вокальна група Самбірського районного народного дому, народна хорова капела «Діброва» Самбірського районного народного дому, керівник Марія Гивель, учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Дубляни Мар'яна Бурима, читець районного народного дому Петро Герман, дует Віталій та Владислав Вороняки. Гімн Вербицького та Чубинського – це не тільки національний і державний символ незалежної України, це наша духовна зброя. Його виконуємо не лише під час урочистостей, міжнародних спортивних змагань, а й під час нападу окупантів на нашу державу, коли душу і тіло віддаємо за свободу свого народу. Його не люблять, його ганьблять, його бояться вороги і зрадники України, його люблять, його співають патріоти і прихильники України.